Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо на ремонті і огляді отакий старенький бінокль японський Tasco сім на тридцять п'ять сім крат, тридцять п'ять міліметрів діаметр об'єктивної групи із надшироким полем сто дев'яносто три метри на тисячу. Є штативна різьба під L-адаптер, виробник J B сто шістдесят. Також вказано, що він повністю просвітлений, і це, до речі, схоже на правду. Ось від часу отак задубів цей вініловий ремінець. Ну що ж, відкриваємо, дивимося, що там всередині. Починаю розборку з окулярів. Видно, контргвинта нема, різьби нема, посаджено на клей. Ой, як ми любимо ці одноразові японські системи. Ось ледве відкрутив цю гайку. От такий тут фіксатор різьби. Бачимо окуляри, величезна громадна лінза, таке одношарове просвітлення, голубеньке, низькі стаканчики, отакі широкі. Є діафрагма польова, дещо похабна збірка, хоча відкриємо, подивимося. Зверніть увагу, які стаканчики. Тут чорний, а тут проточений. І зверніть увагу на висоту. Якби не ось цей ключик, я би нічим іншим це не відкрутив. Ось ключик чітко попадає в простір між стаканчиком і корпусом, тому що пальцями тут немає за що взяти. Всередині бачимо цілком собі стандартну систему уже для подібних біноклів. Стандартні оці призми B K сім. До речі, дивіться, тут зазору немає, а тут зазор є. Тобто призма може гуляти, крутитись, і горизонт треба виставляти. Кришечки отакі, схоже на магнієвий сплав. Гляньте, всередині все гарно зафарбовано, зачорнено. Стоїть за об'єктивом екранчик вкручений. Хоч об'єктив і не чорний, ось видно, як він блікує. Але виробник багато що зробив для підвищення контрасту. Ще хотілося б звернути вашу увагу, подивіться регулювальний гвинт, наскільки сильно вийшов корпус, а це означає, що корпус відлитий із надзвичайно великою похибкою. Тобто точність відливки чи фрезерування даних корпусів, ну так, м'яко кажучи, бажала бути кращою. Ось ми тільки Nikon робили, і там фаски були всі зафарбовані. Ну, тобто японці вміють фарбувати фаски, а тут фаски не зафарбовані, вони блистять в канал. Спереді ось ці кришечки гумові, ми вже таке бачили. Декоративні, гарні, блискучі, також ми таке вже бачили. Регулювання кільцями. Система дуже хороша. Ось такі доволі цікаві об'єктиви і ззаді закручені конуса.
Глянемо, як показує Tasco Model чотириста сім на тридцять п'ять із надшироким полем. Ось така картинка. Поле хороше, ну десь градусів сімдесят три сімдесят чотири, а заявлено сімдесят сім. Отак. Різкість дуже гарна в центрі. Майже як у Нікона. Нижче, але майже. Контраст гірше, звісно, як у Нікона, кольори більш брудні. Глянемо різкість в центрі поля. Tasco сім на тридцять п'ять. Ось така різкість в центрі поля. Дуже недурно. Різкість дуже хороша. Як для другосортного бінокля, то прекрасно. Глянемо Tasco сім на тридцять п'ять, різкість в центрі. Другий план. Так. До пагорба дванадцять кілометрів, пам'ятаємо. Це стандартний режим, в якому я завжди знімаю. І можна спробувати ось так зробити. Це вже вище розширення камери трохи. Але загалом дуже непогано. Так, от так. Це стандартний режим. Ну що сказати, різкість є. Хроматизм в центрі практично відсутній, його дуже мало. І далі від центру він, звісно, є. Контраст вище середнього, краще радянської оптики. Хоча і не на голову. Ось так це виглядає в повному полі. До речі, зверніть увагу, даний Tasco на B K сім, і він жовтить. Жовтить точно так само, як радянські біноклі. Ну що ж, маємо ось такий Tasco сім на тридцять п'ять. При всій своїй дешевизні виготовлення показав доволі гарне зображення. Правда, поле зору в нього дещо вужче, ніж вказано, але незначно. Загалом бінокль видає доволі приємну картинку. Що мене здивувало, він теплить, що не характерно для біноклів японських взагалі, а на B K сім так тим паче. Даний Tasco справляє враження такого цілком середнього бінокля і в принципі краще радянських аналогів, хоча і не сильно. Уночі яскравість його невисока, він темніший, ніж радянський сім на тридцять п'ять, хоча і навіть радянський сім на тридцять п'ять, ну такий він середній в своєму класі в плані яскравості.